Я, Черенков Дмитро Володимирович, хочу звернутися публічно до Ореста Середи. Вам було поручено державою ще на, наприкінці дев'яностих років розробити, побудувати нову центральну диспетчерську і розробити автоматизовану систему управління і впровадити її. На це було виділені кошти з бюджету, тобто кожен львів'янин також в тому приймав участь. Автоматизована система дає від двох до п'яти хвилин прискорення обслуговування кожного виклику. На жаль, ви не впоралися з тим завданням, але найгірше, що ви не визнали те, що ви не змогли впровадити автоматизовану систему управління. Найгірше це, що ви звітували, що ви розказали всім і львів'янам, що ви це зробили, що ви запустили систему, а це була неправда. Ви обдурили львів'ян, ви вкрали в кожного львів'янина від двох до п'яти хвилин на кожному виклику. Тут йдеться не про гроші, йдеться про хвилини очікування швидкої допомоги. І тільки з дві тисячі шостого року ця система була впроваджена повністю. Значить, тепер будемо рахувати наглядно. В ті часи в день було приблизно чотириста викликів. Це є дванадцять тисяч викликів в місяць. Це є сто сорок чотири тисячі викликів в рік. І за чотири роки це є більше, ніж півмільйона викликів. Люди, які викликали швидку в період з кінця дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік, втрачали на кожному виклику від двох до п'яти хвилин. Я звертаюсь до людей, які в той період викликали швидку. Згадайте, як ви хвилювалися, як ви нервували, коли до вас їхала швидка, коли вона запізнювалася. І чи важливі були для вас ті пару хвилин, дві, три, п'ять хвилин? Впевнений, що так, вони були для вас важливі. Для пана Середи ті хвилини були неважливі. Це стосується абсолютно всіх викликів. Чи могли ті дві-п'ять хвилин для когось з тих півмільйона людей стати фатальними? На жаль, ймовірність цього дуже висока. Тому, пане Середа, тут чисто моральний аспект, підтверджений математично. Ви не маєте морального права претендувати на цю посаду. Якщо у вас залишилася хоч крапля гідності, ви маєте відмовитись від цієї ідеї очолити медицину катастроф. Я звинувачую вас в тому, що ви за цей період, поки ми не доробили за вами ту систему, вкрали львів'ян двадцять вісім тисяч годин. Якщо ви маєте щось мені сказати, щось заперечити, будь ласка, я готовий з вами зустрітися, але тільки з відеокамерою, тому що ті півмільйона людей мають чути ваші пояснення. Я звертаюся до членів конкурсної комісії, які бачили моє звернення. Будь ласка, забезпечте це, те, щоб пан Середа побачив моє звернення. Дякую.